СОС, СОС, СОС. Свіжі новини. Сьогодні е, проголосовано було відповідні зміни. Хочу вас проінформувати. п'ять відсотків військового збору від доходу з продажу нерухомого майна фізичним особам. Е, До цього було півтора відсотки, хочу нагадати, але півтора відсотки тільки якщо майно знаходилось е, у власності менше трьох років. Зараз чекаємо е, підписаного документу, щоб по- почитати повну його версію. Чи для всіх буде п'ять відсотків військового збору, чи тільки для тих, е, у кого менше трьох років прав власності. п'ять відсотків збір для постачальників комунальних послуг, п'ятнадцять відсотків військового збору від вартості купівлі автомобіля за кордоном для організацій та фізичних ос-, фізичних осіб. тридцять відсотків, увага, від реалізації вартості ювелірних виробів та організації, та, е, для організацій та ФОП. Уявляєте собі, ювелірні вироби вже тридцять відсотків будуть. Так, що стосується цін, е, от у мене, бачите, така табличка, все йде вгору до двадцять сьомого, до двадцять восьмого року. Е, Значить, у нас в двадцять четвертому році з вересня буде, е, бензин п'ятдесят вісім гривень, дизельне паливо п'ятдесят чотири і газ тридцять дві гривні. Наступного року, відповідно, дорожче п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім і тридцять три. І з кожним роком, от на чотири роки вони прийняли, все збільшується і збільшується. Сьогодні прийняли такі, е, нові акцизні, акцизи, змінюють ціни на бензин, дизпаливо та автогаз. На жаль, все дорожче, тільки нотаріальна консультація залишається вже м, багато років незмінна, і нотаріальні послуги вже років, мабуть, шість чи сім ціна не змінювалась. Тому записуйтесь на консультацію і будемо вирішувати ваші юридичні запитання.